Сьогодні, до речі, ювілей ще однієї людини – це Іван Малкович. Українському поету, видавцю, скрипалю та кавалеру ордену усмішки 50. До речі, орден усмішки – це міжнародна премія, яку присуджують людям, котрі приносять радість дітям. Сніданок вітає Івана Малковича та бажає йому, попри всі життєві клопоти, зоставатися таким самим усміхненим, позитивним та діяльним. Ну і, звичайно, сподіваємось, пан Іван і надалі тішитиме нас найкращими українськими книжками.
З мамцею і татком в крамничку я зайшов, і дуже гарну книжечку в крамниці ті знайшов. А баба Галамага писала у книзі тій, а бабу Галамагу купіть мені мерщій. Читали тую книжечку мені по вечорах. І баба Галамага, і дідо Галамах, а баба Галамага писала у книзі тій, а бабу Галамагу купіть мені мерщій. Я вітаю тебе, дорогий куме, із великим прекрасним святом. Дай Боже тобі много літ і 50-річний ювілей, який ти проживаєш, ти проживаєш його дуже достойно і гарно.
Тобто «Абаба Галамага» – це чудове творіння і чудова справа. І хай йому щастить, хай йому Бог помагає, і много і благая літа.
Дорогий Іване, я знаю тебе давно і люблю тебе давно. Я люблю тебе як видавця неймовірної дитячої літератури для малят від 2 до 102. Я люблю тебе як неймовірно романтичного поета. Я люблю тебе як чоловіка моєї куми Ярини, як батька двох прекрасних дітей. Я люблю тебе як скрипаля, я люблю тебе як велику дитину. Будь ласка, залишайся таким же. Ти потрібен Україні, ти потрібен мені і всім, всім, всім. З днем народження!
27 років тому я написав передмову до першої книжки Івана Малковича «Білий камінь». Івана Малковича, поета, заслонив Іван Малкович видавець. Я вітаю його, йому 50 років, і хотів би просити його, треба самому писати більше, і не тільки поезію, а й прозу.
Я хотела бы пожелать ему надолго сохранить вот эту трепетную любовь, которую он несет с самой юности, сохранить Ярину, сохранить нежность, сохранить теплоту и любовь в семье.
Многая літа, літа, многая літа. Многая літа, літа, многая літа.
Во здравие, во спасение, многая літа.
Пане Іване, доброго ранку вам.
Добрий ранок. Якщо повірите, я майже піднімаюся на сьоме небо. Я страшенно вдячний вам за цю ініціативу, таку несподівану, і справжніх друзів, яких я побачив у ефірі. Які чудові привітання. А ці многі літа чубаївські. Я буду завжди.
Пане Іване, вся наша команда приєднується до всіх привітань, поздоровлень. І, звісно, ми хочемо окремо вам побажати довгого, красивого життя. І дякуємо вам за те, що ви його саме таким і робите для нас.
Дуже вам дякую. Дуже-дуже дякую.
Чого б ви собі побажали на сьогодні? Чого вам не вистачає в цей день?
Ну, мені бракує, щоб були всі рідні зі мною, всі, щоб всі були здорові. Але, ну, будемо сподіватися. Дякую Богу і за те, що є.
І в якому колі сьогодні відзначатимете свято?
Я вирішив сьогодні, згадав усіх милих серцю людей і кого міг запросив. Виявляється, що багато наших людей вже мандрують, і людей з 12 за кордоном тепер перебувають, яких би я хотів бачити. І це приємно, значить, Україна перетворюється, ну, якісь перетворення йдуть, люди їздять, про Україну більше знають. Але й хтось і прийде, багато людей, мабуть.
І на часі яка книжка, що пишете?
Зараз пишу книжечку «Дівчинка і бузковий вовк» разом з художницею Софією Ус, яка її малює. Вона вже її майже домальовує, а я ще зовсім не починав писати. Але вже ми знаємо потрошку про що.
І, пане Іване, до всіх привітання. Зараз бачать і вам машуть руками наші наступні гості. Це Андрій Гусін і Василь Кардаш. Вони приємно теж вражені. <laughs> Вам всього найкращого і до зустрічі в ефірі.
Дякую, дякую, дай Боже.
Іван Малкович на прямому зв'язку.
Дякую всім, хто вітав мене. Дуже дякую.
Щасти вам. Ну що.